Привіт всім! На даному відео хочу розказати, як із ось такої от труби зробити корито. Точніше, шість штук можна зробити, шість корит. Для цього нам потрібна труба. Ось така п'ятдесятка, п'ятдесят два вона має діаметром п'ятсот двадцять, товщина стінки п'ять міліметрів. Це я придбав її за дві тисячі гривень, таку трубу. Ще я придбав ось такий от металевий лист зігнутий на металопрокаті за дві тисячі двісті гривень. Товщина теж грубелезний, товстенний. Наразі от ріжу. Ого, ЧП мало не було з болгаркою. Такий грубелезний, товстенний п'ять міліметрів лист. Отже, труба дві тисячі, дві тисячі двісті даний лист, плюс транспортні розходи. Це є чотири тисячі двісті, рахуємо чотири тисячі п'ятсот. До цього всього я ще додам, якщо я робитиму з даного листа мангали, то я ще маю додати з тисячу гривень це різні ніжки, трубки, електроди. чотири тисячі п'ятсот. Давайте зробимо шість тисяч. В ітозі в мене має вийти корита шість штук. Вартість одного корита це тисяча п'ятсот гривень. Ось ця от бляха якраз урізав я. Це на корита, це висота двадцять два сантиметри і така товстенна бляха. Отож, що я ж зароблю? Виходить шість корит, це є по півтора тисячі, дев'ять тисяч. Це вже виходить, що я буду три тисячі в плюсі. Так як нагадаємо, дві тисячі труба, дві тисячі двісті лист, плюс трубки різні на ніжки до мангалів там. Я ще додав тисячу вісімсот гривень, це шість тисяч вийшло. І з даного листа ще глянемо, скільки вийде от мангалів. Вартість одного мангала від двох тисяч. Якщо вийде з даного листа от чотири мангала, то в мене ще буде вісім тисяч. В ітозі в мене буде дев'ять і вісім, сімнадцять тисяч прибутку. Вложень шість тисяч буде. сімнадцять тисяч прибуток. Тому от спостерігайте, як я буду це все робити. І в ітозі дізнаєтесь, скільки ж я мангалів зробив, скільки корит вийшло мангалів і скільки тисяч мені вдалося ось отримати З ось такої, як я показував спочатку, труби. І ось такого листа металу. Даний лист мав два тридцять довжину. шістдесят одна сторона має нижня і вісімдесят бокова стінка. Так що ось такий от бізнес в селі. Так що всім дякую за увагу. Переглядайте мої відео на YouTube каналі моєму. І ставте лайки. Без лайків як це?